Неймовірна історія про мишеня, який гадав, що луна – це сир. Одного дня мишеня пішло до садочка, а його однокласники розповіли йому, що луна – це великий шматок сиру, який можна з'їсти. Мишеня їм повірило, і в нього з'явилася нова мрія – з'їсти луну. Він розповів про це батькам. Мамі ця ідея взагалі не сподобалася, і вона заборонила йому літати на луну. Але мишеня не здавалося. У нього була своя кімната, де він вирішив зробити величезний апарат, у якому він полетить на луну. Звісно, це була просто мрія. Він сидів на даху, до нього підійшла мама та покликала його вечеряти. Мишеня була голодна, то відразу ж погодилася. Пройшли роки. Мишеня виконалося 16, і він поступив в університет на космонавта. Він закинув мрію побудувати свою ракету та вирішив просто полетіти на Луну, навчитися та відкотити шматочок. Він все ще в це вірив. Навчався він там вже 11 років. Настав час, і він мав полетіти на Луну. Він був найпершим. На уроках його навчили, що Луна – це не сир. Та йому вже було все одно. Він хотів полетіти на місяць. Настав той день. Середа, 7:08. Він стоїть у злетній полосі. Дають сигнал зльоту. Він летить. Він зрозумів, що його мрія побачити місяць зараз здійсниться. Він підійнявся високо і виліз зі своєї ракети. Він побачив гарні зірки і навіть зміг доторкнутися до однієї. У нього вийшло побачити місяць. Але це було найменше. Він побачив ще багато різних планет.
Юпітер, Сатурн, Марс. Коли він повернувся назад, його зустрів мер і нагородив його золотою медаллю за те, що він першим полетів на Місяць. До нього підійшла його улюблена мама та кріпко обійняла і сказала: “Синку, я тобою пишаюся”. Він був дуже щасливий. Це все, що він хотів.